Батьківське серце. В Коломиї вручили іменні кулони 33 дітям загиблих військовослужбовців. Таке вручення оберегів відбувається в місті над Прутом вже вдруге. Вручають кулон і представники військово-цивільної спілки «Бойове братерство України».
Пам'ятка про тата. Я його не буду знімати ніколи.
Арсен – син загиблого на війні розвідника 10-ї гірсько-штурмової бригади коломиянина Андрія Синюка. Разом з молодшим братом Павлом отримали сьогодні іменні кулони «Батьківське серце» на згадку про тата, якого без сліз згадувати не можуть.
І він буде в мене в серці.
Кулони «Батьківське серце» вперше вручали дітям загиблих на війні захисників та захисниць у 2019 році, розповідає голова військово-цивільної спілки «Бойове братерство України» Леонід Климчук.
Просто так воно реалізувалося, як кажуть, від серця. Придумали, взяли за основу пурпурове серце, американці робили, це діткам вони також нагадували. Ми зробили батьківське серце, не мамине, не татове, було багато різних пропозицій. Іменно батьківське серце.
Відтоді вручили понад 10,5 тисяч кулонів «Батьківське серце».
Людина, якщо втратила маму або тата, виявили бажання, ми вручаємо всім абсолютно.
«Батьківське серце» – це оберіг, наголошує Петро Богацький, ветеран АТО, представник спілки «Бойове братерство України». Кулон зі срібла у формі серця довкола обвитий терновим вінком з ім'ям загиблого героя, батька або мами.
Дітям це, як знаєш, закарбувалося на це життя, що дійсно, за нас не забуло за могилу тата, да, нас ще тата вшановують.
Того ж дня такі вручення кулонів, окрім Коломиї, відбулися ще у 6 українських містах.